Будь ласка, доповідач народний депутат України Дерев'янко Юрій Богданович. Включіть мікрофон.
Юрій Дерев'янко, партія "ВОЛЯ". Шановний головуючий, шановні колеги! Законопроект, який вноситься, передбачає упорядкувати, зробити більш раціональним роботу центрів адміністративних, надання адміністративних послуг. Справа в тому, що ми по Україні маємо велику кількість центрів надання адміністративних послуг, які достатньо ефективно функціонують. Відповідно до чинного законодавства такі центри повинні працювати не менше як шість днів в тиждень і не менше як сім годин на день. І мало того, два дні в тиждень ці центри повинні працювати більше як вісім годин. Проблема полягає в тому, що у невеличких містах, містечках, селищах, які є центрами районів, такі адміністративні центри працюють неефективно, тому що після шістнадцятої-сімнадцятої години практично немає жодної людини в цих центрах. В той самий час, коли зараз мова йде про децентралізацію, про об'єднання громад, про можливість створення територіальних підрозділів таких центрів в інших громадах, а ми знаємо, що сто відсотків надходжень від надання адміністративних послуг буде попадати в бюджет об'єднаних громад, такі територіальні відділення центрів створити неможливо. Чому? Тому що навантаження на таке територіальне відділення дуже маленьке у відповідних об'єднаних громадах. Тому мій законопроект передбачає можливість надання органам місцевої влади зміни часу, підкреслюю, тільки часу, кількості годин обслуговування, а не днів. Днів буде обслуговувати шість, а кількість часу може бути змінною в залежності від потреби для того, щоб ці послуги були надані в повному обсязі і якісні у кожній громаді, в тому числі і в об'єднаній. Тому дуже прошу вас підтримати для того, щоб це був стимул для об'єднаних територіальних громад створювати такі територіальні підрозділи, і для того, щоб ми могли надавати якісні послуги і більш доступні послуги до людей, щоб вони не мали можливості їхати в районні центри за п'ятдесят-тридцять кілометрів. Дякую вам за увагу, прошу підтримати.
Дякую.